Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Ще наші предки знали про існування хвороб, які пов'язані із сексом, бо виникають одразу або через певний час після нього. Такі хвороби ще з тих часів почали називати венеричними на честь давньогрецької богині кохання та краси Венери. Хвороби, до яких призвела любов у вигляді незахищеного сексу. Могло б звучати поетично, та болячки неприємні, заразні, тож маємо суцільну прозу життя. Та медики такі захворювання називають інфекціями, що передаються статевим шляхом, скорочено І П С Ш. За статистикою, вони найпоширеніші серед сексуально активної молоді і призводять до дуже небезпечних ускладнень. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. Я є голосом дитячої гінекологині Вікторії Фатюк, яка підготувала для тебе цей аудіоурок. Пропонуємо тобі послухати, які бувають І П С Ш та якими є основні симптоми. А ще розібратись, чому ж їх небезпека і як не наражати себе на таку халепу. За оцінкою ВООЗ, кожного року в усьому світі понад триста сорок мільйонів людей хворіють на І П С Ш. Тобто кожен шостий житель нашої планети страждає на захворювання, що передається статевим шляхом. Чому ж ці хвороби такі поширені? Секс – це біологічна потреба людини, як їжа і вода. І у сексуально активних людей можуть бути І П С Ш, про які вони навіть не здогадуються, адже деякі іноді не мають жодних проявів. Люди можуть обмінюватися хворобами несвідомо, саме тому і частота зараження І П С Ш така висока. Збудниками І П С Ш є понад тридцять різновидів мікроорганізмів – бактерій, вірусів, грибків та паразитів. Джерелом інфекції є хвора людина, тобто передаються вони від хворої людини або носія інфекції до іншої людини, в основному внаслідок незахищеного сексуального контакту, вагінального, анального або орального. Але деякі І П С Ш можуть поширюватися іншими шляхами. Це може бути гемоноконтактний шлях, тобто через кров. Наприклад, у разі переливання компонентів крові або через застосування складових медичних інструментів, наприклад, шприців чи зубних екстракторів, або через немедичні процедури, такі як татуаж, пірсинг, манікюр. Так-так, підхопити заразу можна і коли йдеш робити нігті, тож завжди запитуй, як у майстрині із стерильністю.
Одним із шляхів передачі деяких І П С Ш є так званий вертикальний шлях, тобто від матері до дитини під час вагітності, пологів, годування грудьми. Окей, як можна заразитись, ти вже знаєш. А тепер запам'ятай, щоб тобі не вішали локшину на вуха, як не передаються венеричні захворювання. Ти не підхопиш хламідій чи ВІЛ, коли потиснеш людині руку чи обіймеш її. Не отримаєш гонорею після дружнього поцілунку чи якщо відвідаєш громадську вбиральню або басейн. Комахи також не переносять І П С Ш. Найбільш заразними є вісім видів венеричних захворювань – це сифіліс, гонорея, хламідіоз, трихомоніаз, гепатит Б, ВІЛ, вірус імунодефіциту, В П Л, вірус папіломи людини, генітальний герпес. Перші чотири хвороби є зараз повністю виліковними. А от гепатит Б, вірус імунодефіциту, вірус папіломи людини та генітальний герпес викликають віруси. І позбутися повністю цих хвороб неможливо, лише зменшити прояви з допомогою лікування. Також можна захворіти на кілька видів І П С Ш одночасно. І май на увазі, до багатьох венеричних хвороб не виникає тривалого імунітету. Це означає, що деякими видами можна заразитися і хворіти повторно. Інфекціями, що передаються статевим шляхом, часто можна хворіти без симптомів, особливо жінки. Але навіть без жодних проявів після зараження ці інфекції в майбутньому призведуть до серйозних проблем. Тому вкрай важливо щорічно проходити перевірку на І П С Ш, так званий скринінг, якщо ти живеш статевим життям, навіть якщо тебе нічого не турбує. Найбільш загальними клінічними ознаками І П С Ш є висипання, виразки, пухирі або бородавки на зовнішніх статевих органах, навколо них, в ділянці рота або ануса. Також свербіж і печіння зовнішніх статевих органів, нетипові виділення зі статевих органів, а ще болі і різі при сечовипусканні. Ще можлива лихоманка та збільшення лімфовузлів, частіше в паху. Можуть бути болі внизу живота чи під час сексу. Іноді бувають висипання на тулубі, руках або ногах. Ознаки та симптоми можуть з'явитися через кілька днів після статевого контакту. Однак можуть пройти роки, перш ніж у тебе з'являться будь-які проблеми. Це залежить від виду збудника, що викликає те чи інше захворювання. Найбільша проблема, коли підхопиш венеричну хворобу, в тому, що вона впливає не тільки на твої статеві органи. Якщо вчасно не діагностувати та не вилікувати, ці інфекції переходять в хронічну форму і можуть стати причиною ураження інших органів і систем. Наприклад, при хламідіозі страждають суглоби, при сифілісі – нервова, кісткова та серцево-судинна системи. Непролікований вірус папіломи людини може призвести до онкологічних уражень шийки матки, а гонорея та хламідіоз можуть стати причиною як жіночого, так і чоловічого непліддя. А вірус імунодефіциту може стати смертельним, якщо розвинеться синдром набутого імунодефіциту.
Отож, у яких випадках тобі треба обстежитись на І П С Ш? Обов'язково, якщо ти маєш будь-які скарги, перелічені вище, тоді негайно біжи до лікаря. Також треба обстежуватись, якщо ти живеш статевим життям і до цього ніколи не робив або не робила такі обстеження. Також у разі незахищеного статевого акту з новим партнером або партнеркою і у випадку неправильного використання презервативу або коли він порвався. Крім того, обстеження на ВІЛ, сифіліс, гепатит Б та С рекомендовано проходити всім один раз на рік, враховуючи не лише статевий шлях передачі цих інфекцій, але й через кров. Зрозумій, що заразитися І П С Ш може будь-хто, це не вирок. Якщо таке вже трапилось, не соромся і вчасно звернись до лікаря. Фахівець виявить збудника інфекції і призначить відповідне лікування. Це може бути курс антибіотиків або противірусних препаратів. Статевий партнер або партнерка теж обов'язково має пройти курс лікування, навіть якщо його чи її нічого не турбує. На час лікування обов'язково треба відмовитись від сексу. А як взагалі уникати венеричних захворювань? Насамперед використовуй бар'єрні методи контрацепції при вагінальному, оральному та анальному видах сексу, а саме презерватив чи латексні серветки. А детальні правила використання ти знайдеш в аудіоуроці, присвяченому контрацепції. Поясни новому статевому партнеру або партнерці, що хочеш утриматися від незахищеного сексу до його або її обстеження на І П С Ш. Регулярно тестуйся на І П С Ш, якщо маєш сексуально активне життя або при зміні сексуального партнера чи партнерки. Вакцинуйся від гепатиту Б та В П Л. Якщо ти не знаєш свій статус, запитай у батьків або сімейного лікаря. Важливо розуміти, що вакцина не захищає на сто відсотків від зараження і не лікує. Вона зменшує саме ризик зараження та захищає від можливих ускладнень. Глобальною проблемою сьогодення є ВІЛ-інфекція. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який викликає тривале хронічне інфекційне захворювання – ВІЛ-інфікування. Останньою стадією ВІЛ-інфекції є СНІД – синдром набутого імунодефіциту людини. Вірус вражає імунну систему організму, без неї ми стаємо беззахисними перед іншими інфекціями і захворюваннями. Передається ВІЛ через кров, наприклад, при використанні нестерильних шприців переливання крові, статевим шляхом, різні види сексу без використання презервативу та від матері до дитини під час вагітності, пологів, грудного вигодовування. ВІЛ точно не передається повітряно-крапельним шляхом через обійми, рукостискання, поцілунки, при спільному користуванні предметами побуту, через укуси комах та контакти з тваринами. Якщо ти знаєш у своєму оточенні людину, яка має ВІЛ, не бійся з нею спілкуватися.
ВІЛ є не лише небезпечним, але і дуже підступним захворюванням. Адже з моменту зараження до перших видимих симптомів хвороби може пройти декілька років. Людина вважає себе цілком здоровою. Водночас вона може передавати ВІЛ іншим, навіть і не підозрюючи про це. Це захворювання має декілька стадій. Перша – період вікна, коли вірус в організмі розмножується і його ще не можна виявити за допомогою тестів. Ця стадія, як правило, триває шість тижнів та не має жодних проявів, але дехто на короткий час може підхопити застуду. Друга стадія – безсимптомна, яка триває шість-сім років. В цей час немає жодних симптомів захворювання або з'являються деякі з них – лихоманка, втрата ваги, втома, пронос. В цей період з'являються антитіла до ВІЛ, тому його можна виявити за допомогою тестів. Третя стадія – генералізована лімфаденопатія, збільшення лімфатичних вузлів по всьому тілу, збільшення селезінки, часті інфекції. Четверта – преснід, коли посилюється симптоматика. Організм стає вразливим до будь-яких хвороб. У хворого постійна діарея, лихоманка, нічна пітливість, сонливість і втома, втрата ваги, дерматити. Останньою стадією є СНІД. Він проявляється через багато важких хвороб і станів. Ця стадія розвивається, якщо людина не лікується і в кінці кінців призводить до смерті. Як дізнатися про свій статус? Це можна зробити за допомогою тестування на ВІЛ. Воно є добровільним, безкоштовним, конфіденційним, а за бажанням – анонімним. Пройти тестування ти можеш, звернувшись до свого сімейного лікаря в кабінетах довіри, центрах профілактики та боротьби зі СНІДом, в мобільних амбулаторіях. Важливо поговорити про тестування на ВІЛ зі своїм партнером чи партнеркою і пройти його разом перед початком статевих стосунків. Тестування рекомендують проходити через три місяці після ризикованого випадку, тобто коли був незахищений секс. Раз в шість місяців при регулярному практикуванні ризикованої поведінки та усім раз на рік. Знай, що ВІЛ – це не вирок, він лікується. Якщо у людини є ВІЛ-статус, вона повинна приймати антиретровірусну терапію – А Р Т пожиттєво. А Р Т – це спеціальні таблетки, які приймаються один чи два рази на добу. Вони пригнічують розмноження вірусу в організмі і таким чином дозволяють відновити імунну систему. Сьогодні люди, які мають ВІЛ і приймають терапію, щасливо доживають до глибокої старості. Також лікування запобігає передачі вірусу іншим людям. В Україні лікування ВІЛ-інфекції є безкоштовним. Як ти вже зрозумів чи зрозуміла, уникнути ВІЛ можна. По-перше, завжди користуйся презервативом при сексуальних контактах – вагінальних, анальних, оральних, з людиною, ВІЛ-статус якої тобі невідомий. По-друге, завжди використовуй лише стерильні голки, шприці, інструменти для манікюру, татування та пірсингу.
Отже, ще раз зупинимося на основних моментах, що стосуються інфекцій, що передаються статевим шляхом. І П С Ш – інфекції, основним шляхом передачі яких є незахищений статевий контакт. Ними може заразитися будь-хто, в цьому немає нічого, чого треба соромитись. Головне – вчасно звернутися до лікаря при перших проявах захворювання. Вчасно призначене лікування сприяє швидкому одужанню, а от якщо зволікати або займатися самолікуванням, захворювання може перейти в хронічну форму і мати ускладнення. Дуже важливим є одночасне лікування статевого партнера або партнерки з метою уникнення повторного зараження. Якщо ти живеш статевим життям, не забувай про щорічний огляд у лікаря і проведення тестування на І П С Ш, навіть якщо тебе нічого не турбує. Надійним другом у профілактиці І П С Ш є презерватив. Ефективною профілактикою деяких видів І П С Ш, гепатит Б та В П Л є вакцинація. Тож слідкуй за своїм здоров'ям, слухай наші аудіоуроки та розкажи друзям про курс «Секс-освіта» і підписуйся на Instagram «Вчися вухами». Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.